Перша в Україні мандрівна виставка буддизму прибула до Львова. Експозиція «Скарби Тибету» подорожує країною вже п'ять років. Ці речі виготовлені не лише в художніх майстернях, але й в монастирях Індії, Непалу, Тибету. Тут і прикраси, і ліки, і чимало тханок традиційного сувійного живопису. Все в яскравих кольорах, немає пригніченості, містики, суцільна радість. Адже, як говорив Будда, немає шляху до щастя. Щастя є шляхом.
Мене цікавило життя. Я бажав вийти за межі будь-яких проблемних відношень із світом. Так я прийшов до буддизму як до вчення, яке дає таку можливість.
Тепер зі світом не скандалите?
Ні.
Гармонію відчуваєте?
Так.
Серед виставкових речей – музичні інструменти, які використовують під час служби. Вони, кажуть, мають і оздоровчі властивості. А ще тут молитовні барабани, які часто містять мантри. Відомо, що в Україні перші буддисти з'явились в вісімнадцятому столітті, а поширилася ця релігія наприкінці минулого.